Всім привіт! З вами Палич, і в нас сьогодні аукціон лот номер 3 Марс. Тобто це та сама Progetto 46, італійська премія. Вісімка СТшка. По праву вона називається однією СТшкою з ІМП, тому кожен хоче її отримати собі в гараж. І нам Wargaming дала цю можливість за голду. Викотили їх всього-навсього 5000 танків, тому ціна буде дуже висока. Чисто моя думка, що десь приблизно буде ціна навіть 18 тисяч голди за цей танк. Чомусь я так думаю. Тому що танк дуже сильний, продається він доволі таки рідко, і багато людей його чекають насправді. Цей танк Progetto 46, Рогу 46. Як написав один з моїх підписників, куплю Рогу 46 Марса цього, да, щоб хоч десь був у мене прес. Якось так. Чисто моя особиста думка, візуалізація цього 3D стилю мені не подобається, тому й брати я його точно не буду, тому що в мене є в ангарі звичайна аналоговонетна, да, Рога 46. І так, давайте коротенько пробіжимося по ТТХ і, так би мовити, особливостям цього танка. Хто не знає, що це таке, як завжди, коротко, без води, тому підписуйтесь на канал, ставте лайкосики і бережіть свій час, не дивлячись клікбейти та воду. І так, дивіться. Марс. Даже отак нажимаючи, нас перекидає на Марс без 3D стилю, тобто це та сама Рога 46. По броні тут все дуже понятно. Абсолютний картон, абсолютний картон, просто абсолютний картон. Можливо, щось десь інколи там щось буде відбивати, рикошетики, понятне діло, це все, як то кажуть, під таким кутом, що залетить, то рикошети будуть. Танчик абсолютний картон, тому переходимо зразу до ТТХ. Відразу переходимо до ТТХ його. І так, дивіться. Рекомендована збірочка на ньому це все-таки Крисогеймінг, да? Як не крути, танк картонненький. Давайте вам заодно покажу польову модернізацію на цей танк. Так, тут мінусуємо собі кріти. Тут я собі беру, як правило, завжди точність. Далі ми беремо маскування, вибачте, маскування. У нас мінус 18 швидкості назад, в принципі, нормально, можна пожертвувати заради маскуванням. Да? І по збірочці <clears throat> вентиль.
Вентиль, де наш стаб? Стаб. Оптика. Це буде основна збірка у нас, да? На відкриті карти. І із закалочкою, да, вибираємо тут собі живучість. Ага, живучість є. І з закалочкою у нас буде збірочка на закриті карти, типу Хімки, Енськи там і оці всі діла. От такі мої рекомендації по цьому зборці і по цьому танку. Основна його фішка — це відповідно дозарядка, механізм дозарядки, дуже сильний механізм дозарядки. Десь там стріляють ми реалізуємося обов'язково по одному снаряду або по два. Третій категорично не рекомендується вистрілювати. 6,3 секунди, 7,1 секунди, це ще терпімо при Альфі 240. Ну, коли ви зробите третій постріл, у вас буде перезарядка 9,5 секунд, тому його тратити категорично не рекомендую десь кудись. Як грається на рогів? Якщо ми там десь популькаємо по одному снаряду, туди-сюди, там, куди один, кому два, куди два. Але бувають ситуації, що на вас вилітає якийсь там противник, і дуже важливо тут не запанікувати. Дуже важливо стріляти по одному снаряду, по першому снаряду. Дуже важливо. Один дали, да, ви получаєте. Один дали і рахуємо обов'язково ХП противника. У нас 240 альфа. Один дали, один дали, один дали, і тут противника лишається 500 хп. Ви додаєте, ну, 500 хп це може трохи забагато, давайте скажемо 400, щоб на вірочку, да, як то кажуть, рахуйте. Противника лишається 400 хп, і ви видаєте оцей другий і третій снаряд, тим самим його убивши. І собі зберегти ХП, і ви, так би мовити, будете переможцем у цій дуелі. Дуже важливо. ДПМ дозволяє отак от стріляти. 6,3 секунди при альфі 240, звісно, не супер імба, але цілком терпімо, да? Цілком терпімий ДПМчик виходить по цьому танчику. І так, брати чи ні? Лозунг цього відео: брати не можна пропустити. Як то кажуть, кому самі поставити, де вам потрібно. Танк буде дуже дорогий. Чомусь мені здається, що конкурентна ставка буде в районі 18 аж тисяч. Надіюся, помиляюся, але танчик реально дуже-дуже годний. Танчик реально дуже таки дуже годний. І на момент запису цього відео 12 година, уже конкурентна ставка 11 тисяч. Поставило вже до 6 тисяч людей доходить на цей танчик. А ще аукціону йти 12 годин. Тому от реально я думаю, що тисяч 18 буде конкурентна ставка. Якщо у вас є звичайний танк Рога 46, відповідно, ми не беремо його, на мою думку. Якщо ви, звісно, супер багатий, як то кажуть, колекціонер, то брати не можна пропустити. Кому самі поставити де. От такий от коротенький відосик по цьому тунчику. Всім всього найкращого, тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.